Доброго дня, малята! Я майстер Сашко. І сьогодні в мене важливе завдання. Сьогодні я повинен перевірити, як працює ліфт у багатоповерхівці. Та ліфт цей незвичний, ліфт музичний. Допоможете мені? Чудово! Перший етап. Приготуємо наші долоньки. Долоньками ми покажемо, як ліфт підіймається і як ліфт опускається. Приготувалися? Починаємо!
У кабіну ми зайшли, ліфт підняв нас догори. А тепер на кнопку тисни і поїдемо донизу.
Молодці! Перший етап закінчено. А тепер другий етап. Перевірка голосом. Спробуйте заспівати пісеньку ліфта. Починаємо.
У кабіну ми зайшли, ліфт підняв нас догори. А тепер на кнопку тисни і поїдемо донизу.
Молодці! І останній, третій етап перевірки. Співаємо пісню і показуємо рух ліфта долонькою. Приготувалися? Починаємо.
У кабіну ми зайшли, ліфт підняв нас догори. А тепер на кнопку тисни і поїдемо донизу.
Чудово! Ліфт працює. Дякую вам, малята, за допомогу. До наступної зустрічі!
Діти, подивіться інсценізацію української народної пісні «Два веселих гуся». За бажанням можете заспівати її.
Жили у бабусі два веселих гусі, один сірий, другий білий, два веселих гусі. Один сірий, другий білий, два веселих гусі. Мили гуси лапки, десь біля канавки. Один сірий, другий білий, десь біля канавки.
Один сірий, другий білий, десь біля канавки. Ой, кричить бабуся, ой, пропали гуси, один сірий, другий білий, гуси мої гуси. Один сірий, другий білий, гуси мої гуси. Вийшли, вийшли гуси, кланялись бабусі. Один сірий, другий білий, кланялись бабусі. Один сірий, другий білий, кланялись бабусі.
Доброго дня, малята! Рада вас вітати! Продовжуємо наші музичні зустрічі. Пропоную вам пограти в музичну гру з олівцями. Будемо разом під музику вистукувати ритм. Уважно слухайте музику, дивіться і повторюйте за мною. Починаємо.
А зараз до Дня космонавтики давайте з вами затанцюємо руханку «Космічна булька».
Булька, булька, я весела булька, у ракету сіла, в космос полетіла. Булька, булька, я весела булька, у ракету сіла, в космос полетіла. В космосі є бульки, бульки, планетульки, поміж них літають бульки, енелульки. Всі вони як буль, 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 булька, булька, я весела булька, у ракету сіла, в космос полетіла. Булька, булька, я весела булька, у ракету сіла, в космос полетіла. А на Марсі бульки, звати їх Марсульки, от такі червоні їздять у вагоні. Всі вони як буль, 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 булька, булька, я весела булька, у ракету сіла, в космос полетіла. Булька, булька, я весела булька, у ракету сіла, в космос полетіла. Дядечко Сатурн кільця одягнув. Крутить хула-хуп, схуднути збагнув. А старий Уран скинув кілограм, бо зарядку зранку робить до сніданку. Всі вони як буль, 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 булька, булька, я весела булька, у ракету сіла, в космос полетіла. Булька, булька, я весела булька, у ракету сіла, в космос полетіла.